Oxford Rainseal Over Jacket – високоефективна дощова мотокуртка, яка надійно захистить від несприятливих погодних умов під час поїздок на мотоциклі. Ергономічна вільна конструкція дозволяє надягати модель поверх екіпірування. Виріб виконаний з надзвичайно зносостійкої, водонепроникної, повітропроникної тканини. Завдяки вшитій по всій довжині вологостійкій застібці блискавці, куртку можна одягати, не знімаючи шолома та рукавичок. Крім цього, блискавка оснащена широкою планкою на липучках, що запобігає попаданню вологи, холоду та вітру всередину. Високий комір-стійка з липучкою захищає шию. Точний підгон під потрібний розмір гарантує низ, регульований за допомогою затяжного шнура, а також манжети на липучках. Проклеєні шви роблять модель повністю герметичною. Світловідбивні деталі посилюють видимість водія в нічний час або в умовах поганого освітлення. Компактна куртка легко складається та поміщається у багаж. Особливості: ергономічна вільна конструкція, вшита по всій довжині вологостійка застібка-блискавка, широка планка на липучках, високий комір-стійка з липучкою, регульований низ за допомогою затяжного шнура, регульований пояс з еластичною гумкою та ремінцем з пряжками, манжети на липучках, проклеєні шви та світловідбивні деталі.